Для кого за дорогі ось сауни стандарт і стандарт плюс, будуть стандарт економ. Зараз вам розкажу про різницю в економі. По-перше, це вхідна група, тобто двері. Тут ідуть, бачите, прості з склом, йдуть без ободка, тобто не безрамочні ідуть, а будуть іти, ось закріплю скрін, от зараз сюди, ось будуть виглядати ось так. Тут 6 мм калене скло, буде 4 мм калене скло. Також друга різниця в тому, що буде відрізнятися пічка. Це Новослав Пруток, йде з каменем навкруг, а буде Новослав Класік, він буде без камня навкруг, також додаю скрін, як буде виглядати. Так далі ще одна різниця в тому, що будуть стиковані лежаки, тобто будуть з двох частинок скріплені по шву, буде йти ось тут шовчик. Так само по вагонці буде по стінах іти, але шовчик ми сховаємо за лежаком, а тут ми навіть дамо і повністю. В цьому ось такі великі різниці між різницею між економ і стандарт. Ну також ще габарити по 20 см буде менше. Тому, друзі, кого цікавлять ось такі сауни, можете звертатися до нас.